Добрий день! У мене посилка від Зелена. Там мають бути три троянди. Я їх отримала на заміну троянд, які я минулого тижня відправила назад. Я вставлю фото тих троянд і подивитесь, що було, чому я їх відправила і що отримала на заміну. Це менша коробка для трьох троянд, але вона важка, важча, ніж була, тому я думаю, що на заміну вони відправили троянду в горшиках. Мабуть, ну, одну. Добре, подивимось. Ось розібрала посилку від Зелена. Начебто непогано. Ну, але з желата все не краще, ніж було. Ну, нема в них гарних саджанців желата. Але подарунок мені вислали. Троянду в горшику. Мімі Еден. Зараз розверну і покажу. Думаю, що Мімі Еден в подарунок поклали, тому що тут замовлення Pompom Flower Circus, також джелата і приблизно схоже Мімі Еден. Але я була б більш задоволена, <laughs> якщо це був би кращий саджанець желата, та й цього б мені вистачило. Ну, все краще, ніж було, тому тому начну замачувати, оброблю зараз від хвороб на всяк випадок. Взагалі усі саджанці нові, які приходять, треба обробляти. І потім висаджу. Дякую. І ось желата, мандрівниця моя висаджена. Коли з неї буде щось невідомо, мабуть, не в цьому році. Ще є час, і якщо щось не так, то на осінь, звісно, можу перезамовити, але вже в іншому місці. Я вважаю, що зелено все непогано з саджанцями, але треба щось додумувати. Я стикаюсь з тим, що продавці можуть сказати, що погано перезимувала, чи дуже мала. Якщо берете, то беріть на свій власний ризик.
І тоді я вже свідомо буду приймати рішення, приймаю рішення.